Друзі, десята година і вже п'ята хвилина. Надзвичайно приємно побажати вам доброго ранку, відповідно тим, хто щойно прокинувся, і гарного дня всім, хто починає приєднуватися до нашої онлайн-конференції. Сьогодні доволі насичена програма, і мені надзвичайно приємно повідомити, що це перший онлайн-практикум, будемо так казати, онлайн-конференція «Фармфундація». Відповідно, друзі, перш за все розповім, що сьогодні буде відбуватися, які у нас блоки. У нас три великих блоки буде, які повинні саме вас зацікавити. Це адаптивність, трансформація та інші тренди фармації у дві тисячі двадцять другому році. Будемо робити прогнози, обговорювати, що на нас чекає у двадцять другому. Ще одна велика секція – респіраторні захворювання «Лікуй респіраторно». Також запросили фахівців поспілкуватися з вами з цієї тематики. І третя секція – курс на відновлення. Я пропоную активно приєднуватися до нашого з вами діалогу. Саме так ми будуємо спілкування, ставити нашим спікерам запитання, які будемо озвучувати в ефірі. І взагалі, готуючись до сьогоднішнього ефіру, знайшов статистику, що, до прикладу, шістдесят дев'ять відсотків хворих в першу чергу звертаються саме в аптеку, а не до лікаря. І мені здається, що більшість із них чоловіки, тому що чоловіків загнати до лікаря взагалі не, нереально. Кваліфікація та експертність провізорів і фармацевтів стала важливою конкурентною перевагою аптек. За останні чотири десятиліття роль фармацевта перейшла від просто постачальника лікарських засобів до постачальника послуг та інформації і, нарешті, до активного учасника е, в процесі лікування пацієнтів. І поточна пандемія ковід дев'ятнадцять, яка триває не тільки в Україні, а й в усьому світі, є додатковим фактором розвитку цієї тенденції. Актуальність розвитку потреби ефективної взаємодії в тріаді лікар, пацієнт, фармацевт досягнув свого піку, і я більш ніж впевнений, що знову ж таки буде розвиватися саме в цьому напрямку, враховуючи, що ну, будемо говорити про українців. Українців, я повторюся, загнати до лікаря доволі важкувато. Ми здебільшого консультуємось саме з фармацевтами, саме з провізорами. І сьогодні, друзі, ви зможете підвищити свою експертність і професіоналізм у компанії кращих фахівців Інституту підвищення кваліфікації Національного фармацевтичного університету. Окрім того, ми поспілкуємось з провідними спеціалістами з найбільших аптечних мереж України, таких як Аптека Доброго дня, Подорожник, Аптека низьких цін, а також професійні лікарі, експерти в алергології, пульмонології, педіатрії, сімейної медицини, гінекології. Також будуть у нас у студії і також будуть вмикатися онлайн і будуть спілкуватися із вами.
Окрім того, ми сьогодні підготували для вас приємні подаруночки. З пустими руками наших глядачів не відпустимо. Як то кажуть, у нас у фіналі сьогоднішньої конференції буде розіграш, і для того, щоб взяти участь у ньому, достатньо просто зараз звернути увагу на наш чат. Там є зверху, якщо ви, звичайно, з комп'ютера зайшли і бачите чат, з мобільного телефону аналогічно можна, але все ж таки зручніше, мені здається, дивитися і спостерігати за нашим ефіром з допомогою комп'ютера. Так от, там є таке посилання для участі в розіграші. Ви його розгортаєте, і там написано: для участі в розіграші заповніть форму. І е, клікайте, будь ласка, на посилання, заповнюйте форму. Це дуже і дуже важливо. Зверніть, будь ласка, увагу на чат. От просто зараз там є повідомлення, всі бажають одне одного доброго ранку, і надзвичайно приємно це читати. Кількість глядачів, до речі, збільшилася, поки ми розпочали. Е, пів тисячі було, буквально кілька хвилин тому вже тисяча глядачів. Так от, заповнюйте, будь ласка, цю форму для того, щоб взяти участь у розіграші. І одразу можу сказати, що ми підготували дуже і дуже класні подарунки. Це десять навушників, десять сертифікатів на п'ятсот гривень та п'ять брізерів ми обов'язково сьогодні розіграємо рандомізованим чином, яким, відповідно, комусь дістануться ці подарунки. Рандомізованим чином відбувається так. Ми, є спеціальна програма, онлайн-програма, в яку ми е, додаємо всіх учасників, які зареєструвалися. Відповідно, зареєструватися дуже і дуже важливо. І двадцять п'ять людей е, вибираємо рандомізованим чином, які отримують у нас подарунки. Ще раз нагадаю, це десять навушників, десять сертифікатів на п'ятсот гривень і п'ять отаких от чудових брізерів. Тож реєструйтеся, доволі важливий момент. І будьте з нами до фіналу сьогоднішньої конференції. Це теж дуже і дуже важливо. І закликаю активно ставити запитання нашим спікерам, щоб ви отримали всю необхідну інформацію саме для вашої роботи. Тож, друзі, для того, щоб відкрити нашу сьогоднішню конференцію, з величезним задоволенням до привітального слова буду запрошувати директора Інституту підвищення кваліфікації спеціалістів Національного фармацевтичного університету, доктора фармацевтичних наук, професора. У нас на зв'язку пані Лариса Віталіївна Галій. Пані Ларисо, ми вас вітаємо, вам слово.
Добрий день, вітаю всіх і е, рада, хотіла б сказати, що рада бачити, но е, теж уважно слідкую за статистикою і знаю, що до цього заходу залучилась велика кількість спеціалістів фармації та медицини. Шановні колеги, я хочу, по-перше, привітати вас з нашим державним святом. Сьогодні країна святкує День Соборності. Важкі часи ми переживаємо, але я хочу побажати всім мудрості, єдності і віри в майбутнє України. Сьогодні ми разом створюємо її історію. Щодо сьогоднішньої події, я впевнена, що доповіді будуть цікавими, вони будуть корисними, і ми дійсно отримаємо задоволення від спілкування навіть в такому вже зручному дистанційному форматі. Бажаю всім наснаги.
Пані Ларисо, щиро вам дякуємо. І знову ж таки я нашим глядачам нагадую, що з пані Ларисою ми у жодному разі не прощаємось. Буквально за сорок хвилин буде її доповідь «Сучасні зміни у післядипломній фармацевтичній освіті». Тож ще обов'язково побачимось. Друзі, а перша тема, яку будемо сьогодні обговорювати, це фармопіка, пандемічне перезавантаження. У нас у студії знаходиться керівник відділу навчання аптечної мережі «Подорожник» Андрій Михайлович Звольський. Пане Андрію, вам слово.
Вітаю, друзі. Я також хочу приєднатися до привітання і привітати всіх з Днем Соборності, побажати нам в цей непростий час всього-всього самого найкращого, і аби ми були такою сильною нацією, яка може витримати абсолютно все. Тож, щодо нашої теми. Фармопіка в час пандемії дещо змінила аптечні мережі і підхід до звичайного фармацевта, до його роботи, до спілкування, до звичних канонів роботи наших провізорів, експертів, котрі знаходяться за першим столом і допомагають нашій нації ставати здоровішою, несуть цінність медицини, комплексного лікування і здоров'я. <clears throat> Отже, у боротьбі з пандемією ковід дев'ятнадцять медики та фармацевти опинилися на передовій. Звичайно, що аптеки у наших реаліях є першою точкою контакту із системою охорони здоров'я, оскільки лікарі та інші заклади охорони здоров'я зазнають особливо навантаження в час великого припливу пацієнтів, ковід дев'ятнадцять обмежує можливості населення отримувати повноцінний, якісний процес лікування. Отож, аптеки стали в цей період ще більш важливою точкою доступу до ліків та консультацій з охорони здоров'я. <clears throat> Цінність послуги, які фармацевти надають громадянам, та їх важливий внесок у полегшення величезного напруження, що накладає на себе система охорони здоров'я під час пандемії, зараз є більш явною, ніж будь-коли. Роль фармацевта від постачальника лікарських засобів вона перейшла до постачальника послуг та інформації і нарешті до активного учасника в процесі лікування.
<clears throat> Які ж складнощі зазнав фармацевт в період пандемії в порівнянні з тим, що було до пандемії? І в основному ми їх бачимо в декількох категоріях, я їх поділив так, щоб максимально було зручно зрозуміти. І так, спілкування, дистанція і емоційний стан. Спілкування. Період до пандемії відкритість, міміка, посмішка і артикуляція була легко зрозуміла для нашого фармацевта, котрий стояв і міг оцінити емоційний стан людини. Так? Тепер же ми працюємо в розмовах а, через маску. Так? Ускладнення комунікації, щоб зрозуміли людину, потрібно набагато голосніше говорити і при тому ж не просто дихати. Дистанція до пандемії – це без обмежень, так, зараз дотримання соціальної дистанції. Відповідно, є і плюс, і один маленький плюсик, так, і мінус, тому що маємо можливість уникнути зайвих вух в період, коли там пояснюємо якісь делікатні питання. В той же час, коли в нас є випадки інші, нам постійно потрібно говорити голосніше. Емоційний стан, тривожність та хвилювання в поодиноких випадках з індивідуальних причин. Ну і відповідно в теперішніх умовах це масова паніка, страх захворіти, страх принести інфекцію рідним, дітям, конфлікти в родинах з вимогою покинути небезпечну роботу. І також є ще декілька станів, котрі в нас змінилися. Це стан здоров'я, звернення клієнтів, це електронні рецепти, це інформаційне джерело, так і фінанси. Щодо стану здоров'я, до пандемії перенесення легких форм ГРВІ на ногах – це норма, так? Прийом протизастудних ліків на робочому місці теж були нормою. Зараз ізоляція хворих навіть з наймінімальними проявами, а подеколи і навіть контактних особ ми ізолюємо. Це викликає додаткове навантаження на здоровий персонал, роботу без можливості повноцінно відпочити. Щодо звернень клієнтів. Раніше, можла, до пандемії, можливо було вільно отримати консультацію військового спеціаліста, пройти планове обстеження і стаціонарне лікування в різних, орган, різних органів і систем. Так? Зараз через перепрофілювання лікарень, утруднений доступ до лікарів, часті звернення до фармацевтів за порадою та консультацією при різних проблемах із здоров'ям. І, відповідно, це необхідність для викликає певні додаткові навантаження на фармацевта, де є необхідним поглиблювати свої знання клінічних проявів та схем лікування різних захворювань, а також загрозливих симптомів, щоб вчасно скерувати пацієнта до лікаря. Щодо електронних рецептів, тут є теж такий, скажімо, етап.
До пандемії початок проекту відбувся так. В період пандемії масове впровадження програми «Доступні ліки». Відповідно, приходять інколи немічні люди, так, літні, з старенькими кнопочними телефонами, котрим дуже складно допомогти в цьому питанні, і фармацевт повинен проявити терпіння, розуміння і навіть якийсь такий базовий скіл ай ті. Щодо інформаційних джерел, раніше допандемічний стан давав нам можливість купувати і приймати ліки за порадою лікаря, беззаперечна довіра лікарській рекомендації і віра в ефективність медикаментів. Станом на зараз, під час пандемії, лікування через інтернет в основному, так, це суперечлива інформація про ефективність противірусних засобів, вітамінних комплексів, розчарування в медицині і фармації як такій. Відповідно, фармацевт виступає в ролі психолога, так? Він отримує додаткове навантаження, безпідставні звинувачення в тому, що ліки неефективні або а, вони підроблені. Щодо фінансів, допандемічний стан давав можливість стабільного фінансового становища більшій масі наших громадян і можливість придбати усі виписані лікарем препарати на повний курс. А зараз, під час пандемії, нерідко прохання до фармацевта звучить так: знайти найдешевший аналог або дешевший аналог, купівля меншої кількості препарату, ніж є необхідно на курс лікування, або ж відмова від рекомендацій ліків через брак коштів. На фармацевта додатковий тягар відповідальності за м, втручання в схему лікування, вміння переконати пацієнта е, не легковажити своїм здоров'ям. Це теж такий достатньо складний момент. Що таке самолікування, з чим ми стикнулися в період пандемічного перезавантаження і фармопіки? Так? Це використання споживачем лікарських препаратів, що знаходяться у вільному продажу для профілактики та лікування порушень самопочуття і симптомів, розпізнаних ним самим. <clears throat> На практиці поняття самолікування включає в себе трошки ширше поняття. Так? Це лікування в тому числі і членів сім'ї, а інколи й знайомих, особливо коли справа торкається лікування дітей. При самолікуванні фармацевт, беручи єдиним, будучи, перепрошую, єдиним кваліфікованим співробітником споживач пацієнта в комунікації, цій зв'язці, так, виконує важливу контрольно-консультаційну функцію. Сприяє на свою, спираючись на свою освіту, він сприяє досягненню і лікуванню, так, в цілях захисту пацієнта він використовує свій весь професіоналізм, так, і зобов'язаний перевіряти доцільність дій пацієнта. Відповідно, при цьому фармацевт жодною мірою не є конкурентом лікаря, а навпаки, диференційовано ем, відбирає пацієнтів, що потребують саме лікарського лікування і лікарської допомоги.
<clears throat> Які ж позитивні дії в пандемічному самолікуванні? Ну, позитив, він теж присутній тут. І тут є економія часу і коштів пацієнта, зокрема, так? Це зменшення навантаження на лікувально-профілактичні установи лікарень і лікарів в тому числі. Це трохи економія бюджетних коштів, активне впровадження в практику аптечних установ фармацевтичної опіки, так? А які ж ризики пов'язані з ці-, з цим і чому ми на цьому акцентуємо увагу? Небезпека невчасного звернення до лікаря, ризики ускладнень захворювань і ризики ускладнень від застосування медикаментів нецільово або навіть не, неправильно. Подорожник у дві тисячі двадцять першому році, незважаючи на карантинні обмеження та пандемію, зробив ще один вагомий крок назустріч громадянам у такий непростий період. Ми поповнили свій портфель брендів ще одним з них. <clears throat> Зараз у нас в компанії представлена аптека «Подорожник», це окремий бренд, мережа БАМ, і тепер ми маємо Ощадаптека. Сама доступна з точки зору як фармопіки, так і е, пропозицій по знижках, е, програмах лояльності. Наш, е, наша аптека, наш бренд. <clears throat> Фармацевтична опіка – це комплекс програм, які, в принципі, передбачають взаємодію фармацевта і пацієнта впродовж усього періоду медикаментозної терапії від моменту відпуску лікарського засобу до повного припинення його дії. Для здійснення фармацевтичної опіки при відпуску безрецептурних препаратів в аптеці фармацевт повинен виконати ряд обов'язкових дій, що передбачені вимогами належної аптечної практики або НАП. <clears throat> Це правильно оцінити проблему пацієнта, забезпечити пацієнта безрецептурним лікарським засобом або засобами, так, і забезпечити пацієнту подальше спостереження. Які ж необхідні умови є для е, якісної фармацевтичної опіки? <clears throat> Впродовж дві тисячі двадцять першого року мережа аптек «Подорожник» ні, е, навіть не мала на меті зупиняти підхід до навчання, розвитку і впровадження різних систем, які передбачали підвищення рівня кваліфікації наших фармацевтів а, і всього складу нашої компанії. <clears throat> Отже, працівники охорони здоров'я повинні поширити серед фармацевтів інформацію про основні препарати і схеми лікування найпоширеніших захворювань. Так? Фармацевти повинні володіти знаннями з основних внутрішніх хвороб. Фармацевти повинні володіти основними раціональними і ем, застосуваннями ліків. Фармацевти повинні володіти правилами проведення консультацій хворих. І необхідний контроль інформації, що поступає до фармацевта від виробника ліків через їх представників і рекламу. Цьому ми приділили особливу умову, і для цього, для внутрішнього клієнта, котрим являється працівник нашої мережі, ми створили корпоративний навчальний університет, який пропонує закритий цикл навчання, починаючи від того, якими стандартами ми керуємося при відпуску наших відвідувачів, наших пацієнтів, закінчуючи тим, як ми навчаємося, вдосконалюємо свої знання, атестуємось і отримуємо різного роду заохочення за проходження тих чи інших навчань. Фармацевтична опіка включає наступні рекомендації, консультації для пацієнта. Це вибір оптимальної лікарської форми шляху введення лікарського засобу, правила використання різноманітних лікарських форм, особливості індивідуального дозування, особливості взаємодії даного лікарського препарату і інших лікарських препаратів, <clears throat> особливості взаємодії даного лікарського препарату з їжею, алкоголем і іншими речами. Так? Про час доби оптимальний для прийому даних ліків. Отже, в мережі аптек «Подорожник» двадцять перший рік почався з ребрендингу нашої філософії взаємодії з клієнтом. І з аптеки «Подорожник» ми стали мережею аптек «Подорожник», <clears throat> яка в своїй філософії сповідує наступне. Перша мережа фармацевтичної опіки. Отже, наша компанія для себе прийняла певний вектор, який передбачає глибоке проникнення у протоколи провізорів, у роботу з фармопікою, роботи з розумінням, усвідомленням станів наших пацієнтів. І метою цього всього є найефективніше лікування і доступне пояснення цілісного лікування як комплексного підходу, так і важливості повного фармацевта мережі базується на наступних принципах. Принцип законності, професіоналізму та компетентності, об'єктивності, чесності, партнерства, незалежності, гуманності, конфіденційності і, звичайно, індивідуального підходу до кожного клієнта. Мережа аптек «Подорожник» в своїй роботі чітко розуміє, що вона знає, що допомагає.
Можу вам подякувати і подякувати від наших глядачів, і нагадати, звичайно, нашим глядачам, що у нас сьогодні в ефірі будуть представники найбільших мереж аптек в Україні. Будемо з ними спілкуватися і не тільки.